Ви теж чули про цей суперновий клубний чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять? тридцять два клуби, США, мільярд доларів призового фонду. Але чомусь дивитись це ну зовсім не хочеться. тридцять дві команди, вісім груп, плей-офф. Звучить знайомо? Так, це ж просто копія формату чемпіонату світу серед збірних. Тільки замість країн – клуби. Ніякої унікальності, усе вже бачили на Євро чи Мундіалі. Матчі йдуть у США. Для українських фанів це або глибока ніч, або ранній ранок. двадцять вісім матчів із шістдесяти трьох у незручний час. Хто це дивитиметься? Всі чекали на битви європейських грандів, латиноамериканських зірок. Але більшість матчів – це Реал проти якогось Окленда чи П С Ж проти клубу, про який ви чуєте вперше. Де інтрига? Призовий фонд мільярд доларів, але для більшості клубів це просто можливість заробити. Для гравців ще одна літня відпустка в США. От і маємо. Клубний чемпіонат – це більше про гроші, телевізійні рейтинги і заповнення літнього календаря, ніж про справжній футбол.